Удар по цінах в Ашан тільки з 17 по 18 травня. Чіпси торгової марки «Люкс» за ціною 29 гривень 90 копійок.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні 15 травня, четвер. Я вам пропоную глянути найважливіші новини, які є станом на обід цього дня, тому що сьогодні ж, ви знаєте, все міняється кожної хвилини. Склад російської делегації на мирних переговорах у Стамбулі є ляпасом для України та всього світу, кажуть європейці. Зеленський був в кроці, аби не полетіти до Туреччини, але його переконали. Ну і Трамп, очевидно, дає останній шанс Путіну, яким диктатор не скористається. І що ж буде далі? Давайте це все з вами проговоримо та проаналізуємо. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, підпишіться на YouTube 24-го, підпишіться на мій YouTube ресурс, який є в описі. Не забувайте обов'язково ставити лайки, писати, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, ваші побажання, запитання, емоції, а їх багато сьогодні буде. Звичайно ж, лишайте дуже важливий зворотній контакт. І таким чином ми з вами дуже важливо просуваємо україномовний YouTube і нашу проукраїнську позицію. Що ж, почну з того, що виліт делегації Путіна, про яку ми згадаємо, почався не з цивільної авіації терористів, а з шахедів вночі. У ніч на 15 травня росіяни атакували Україну 110 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. Наші повітряні сили кажуть, що збили 62 шахеди, 29 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина та Івано-Франківщина. Розуміємо, що отак от готові росіяни до переговорів і до припинення можливого вогню. Тому ви все прекрасно самі знаєте. Кого ж затвердив Путін? От вчора ввечері диктатор підписав розпорядження про склад делегації Російської Федерації для переговорів з Україною в Туреччині. І відповідний лист опублікував офіційний сайт Кремля. Мединський, колишній міністр культури, зараз лише помічник Путіна і не має реально ніякого впливу. І пригадуєте, він також був в делегації 22-го року в березні, в тому ж таки Стамбулі. Галузін, заступник Лаврова, але навіть не перша фігура. Костюков, важливий, але не політичний гравець, він взагалі головне розвідувальне управління очолює. І Фомін, заступник міністра оборони, також далекий від впливу до Кремля. Росія, судячи з усього, прагне продовжити переговори про розв'язану проти України війну з того ж місця, на чому ж були вони зірвані, завершені 22-го року. Про це пише Financial Times. Ну і ця делегація, це справді є ляпас як і Трампу особистий, так і, відповідно, європейцям і Україні. Власне, склад російської делегації на мирних переговорах у Стамбулі є ляпасом для України та всього світу. Про це заявив глава МЗС Естонії Маргус Цахкна перед початком другого дня зустрічі глав МЗС країн Альянсу, яка проходить в Туреччині. Нагадаю вам, там Сибіга, наш міністр закордонних справ, вже зустрівся з Марко Рубіо, держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Що каже Цахкна? Ми говоримо про Україну і мир в Україні, і водночас у нас проходять дуже важливі зустрічі. Але Путін показує, що не сприймає серйозно цю можливість знайти мир і почати справжні переговори. Навпаки, каже Цахкна, він відправляє на переговори ультранаціоналістичного автора різних книг, який насправді є ніким у російській політиці. Це як ляпас, я думаю, для України, для всіх нас. Тож Путін не сприймає цю можливість дуже серйозно, і ми маємо продовжувати підтримувати Україну. Ми обговорюємо це на сьогоднішній зустрічі, заявив міністр. І здавалось, ось він привід, правда ж? Аби США та Європа врешті почали тиснути, і як вчора, до речі, казав глава Міністерства закордонних справ Франції Барро, взяти Путіна за горло. Ну, судіть самі, всі говорили про те, що мають бути Лавров і Ушаков на цих перемовинах можливих, Путіна не знали, чи буде. А Кремль офіційно ще більше понижує представництво своє, таким чином показуючи, та ми плювали на ваші намагання завершити війну. Ми плювали на те, що вмирають люди. Нам байдуже, що вся Україна в вогні. Вони імітують, росіяни, начебто переговорний процес. І тут важливо, як відреагує Трамп. Звичайно ж, пригадуєте, що він і європейці казали, що ну добре, в понеділок, 12 травня, ми не будемо на вас тиснути, вводити санкції. Почекаємо все ж таки, бо тоді Путін відмовився від 30-денного всеосяжного припинення вогню. Почекаємо зустрічі в Стамбулі, може там щось зміниться, може Путін прилетить і поговорить. Ні, бачимо, Путін відправляє взагалі без мандату представників, які не можуть нічого вирішувати, нічого пропонувати, технічний рівень якийсь дуже низький, і це зривання перемовного процесу. І це повинен розуміти Трамп. Але Трамп каже, що в нього в очах роса, тому що от є його сьогоднішня заява. Він сказав, що готовий прибути до Стамбулу в п'ятницю завтра для участі в переговорах щодо України. Він також додав, що Путін не поїхав саме тому, що його там сьогодні немає, тобто в четвер, так? Навіщо йому їхати, якщо я не приїду, сказав Трамп. Також він каже, думав поїхати, але це дуже складно через те, що ми робимо сьогодні та завтра. Але якщо щось станеться, я поїду у п'ятницю, якщо це буде доречно.
І далі Трамп несе те, що ми вже чули. Ось що він каже. Це має зупинитися. Це не тільки гроші. Ми витратили 350 мільярдів доларів. Просто віддали. Ніхто навіть не знає, куди гроші пішли. Вони просто надсилають їм чек. Немає жодної звітності, немає нічого. Вони просто дають їм гроші. Щоразу так. Кожного разу, коли він, тобто Зеленський, приходив, я мушу це визнати. Думаю, можливо, він найбільший продавець в історії. Кожного разу, коли він приїздив до Сполучених Штатів, він йшов зі 100 мільярдами доларів. Це хороший продавець навіть за вашими стандартами. Тут великі стандарти. Ну, я просто цитую Трампа, ви ж знаєте, як він говорить, тому такий трішки сумбур, але суть. Ми бачимо, що та особа, яка мала би за всією логікою підтримати Україну і давити санкціями обіцяними Путіна, тому що в понеділок, нагадаю, не погодився на припинення вогню, а США теж вимагали припинення вогню, і Кіт Келлог, спецпредставник, також казав, що потрібно зупиняти вогонь, а тоді говорити. Цю умову Путін не виконав. Здавалось, ось дали шанс йому приїхати сьогодні-завтра. А що Трамп каже? Що Україна, Зеленський продавці, тобто повторює свою риторику. Сценарій Путіна втілюється далі словами, руками і діями Дональда Трампа, а точніше бездіяльністю. Саме цього і хоче Путін – імітацію переговорного процесу, далі наступати, далі атакувати. І з цим нічого не робить Трамп, тому що йому так зручно, тому що він вважає, що інакше завершити цю війну не можна. Йому байдуже, казав Курт Волкер, де будуть кордони України. Йому головне, аби показати світову псевдо, що він миротворець. Суспільному стало відомо, яка делегація в Туреччині буде від України, окрім Володимира Зеленського. До Туреччини вже сьогодні, а вже, до речі, літак приземлився, прибули глава МЗС нашої Сибіга, міністр оборони Умєров, керівник Офісу президента Єрмак та його заступники Жовква та Брусило. Чи братимуть вони участь у переговорах з Росією, поки що невідомо. Але здається, що Росія не має наміру зустрічатися, про щось говорити. Ну, можливо, на цьому рівні вони будуть зустрічатися, але отакі, як Лавров і Ушаков, вони би показали усе для того, що вони зневажають і не вважають суб'єктною Україну, вони би точно не зустрічалися з нашою делегацією. А оці от міньйони Путіна, які нічого не вирішують, можливо, на технічному рівні і зустрінуться. Але чи захоче Україна, теж питання, тому що от Washington Post пише, що американська та європейські сторони переконали президента України Володимира Зеленського погодитись на переговори з Росією в Стамбулі.
Два незалежні дипломати розповіли Вашингтон Пост, що Зеленський був розчарований через розвиток ситуації з потенційними переговорами в Туреччині цього тижня і заявив, що навіть не дозволить зустріч української делегації з російською. Зеленський не бачив сенсу в поїздці, сказало джерело Вашингтон Пост. Представники європейських держав та США не публічно пояснювали, що Україні важливо хоча б відправити у Стамбул делегацію високопосадовців, зокрема главу Офісу президента, міністра закордонних справ, аби показати, що вони хочуть говорити і припинення вогню. Серед іншого, посланник президента Віткофф переконував українців, що участь у прямих переговорах з Росією є вигідними для обох сторін. Мовляв, якщо представники України будуть, а Росії ні, то це обернеться наслідками для Москви. А якщо будуть обидві сторони, це може наблизити припинення вогню, заявили два дипломати в виданні Washington Post. Український посадовець, який говорив з газетою на умовах анонімності, наголосив, що Зеленський усе ще наполягає на зустрічі з Путіном в Туреччині. Чому особисто з ним? Тому що серйозна розмова про припинення вбивств і закінчення війни повинна відбуватися з тим, хто в кінцевому рахунку ухвалює рішення в Росії, сказав цей наш чиновник. Президент Зеленський раніше повідомив, що у четвер має заплановану зустріч з турецьким президентом Ердоганом в Анкарі. І це дуже і дуже важливо. А зараз згадаємо про це. Про що говоритимуть? Wall Street Journal каже наступне, що представники України таки можуть зустрітися з російською стороною у Стамбулі лише для того, аби говорити про безумовне 30-денне припинення вогню, а також як його реалізувати та як контролювати. Wall Street Journal визначає, що високопосадовці США також прямують до Стамбула, хоча поки не зрозуміло, з ким і коли вони мають зустрітися. Точно відомо, що завтра держсекретар Марко Рубіо, який зараз виконує обов'язки також радника з нацбезпеки, буде в п'ятницю в Стамбулі. Також Стів Віткофф буде в п'ятницю в Стамбулі. Сьогодні їх там не буде. Також видання зазначає, що російський диктатор Путін, по суті, хоче капітуляції України цими перемовинами, ну, тобто цією делегацією, вони хочуть почати розмови, такі, як були в 22-му році. Тому що він собі думає, що він зараз перемагає Україну. Але видання наголошує, що за останні 2 роки росіяни захопили лише 1% території України, зазнавши величезних втрат в особовому складі та техніці. Ну, знаєте, це не нам з вами треба говорити, це треба, аби Трамп це чув. Але я думаю, він чує, просто він грає разом з Путіним свою гру. Як би не переконували, я в це вірю, що між ними є контакти, і вони, відповідно, намагаються нагнути разом Україну. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що США відкриті практично до будь-якого механізму для досягнення миру в Україні. Про це він сказав перед початком неформальної зустрічі міністрів країн НАТО в Анкарі, перепрошую, в Анталії сьогодні. І ці слова, розуміємо, що вони означають, що, знову ж таки, будь-який механізм, це означає, що США будуть пропонувати Україні перетинати червоні лінії для нас. Ми на це ніколи не погодимось. Вже був Париж 17 квітня, був Лондон 23 квітня, де, власне, в Парижі кажуть, що Віткофф показав лист А4, де було написано, що США хочуть визнати де юре Крим, аби згодом це проштовхувати, легітимізувати окупацію і працювати з Росією. Це нікому з українців з нас не підійде, це червоні лінії і крапка. Головне, я думаю, це спробувати домовитись про 30-денне припинення вогню, тому що, до речі, наші бійці кажуть, що вони би хотіли перепочити, тому що є втрати, є 200, є 300, і вчора от буквально я розмовляв. Ну і, відповідно, вже на обід 15 травня відомо, і це кажуть вже джерела в окупантів, їхні так звані засоби масової інформації, вони посилаються на Міністерство закордонних справ Росії, що переговори в Стамбулі перенесено на другу половину дня з ініціативи турецької сторони. Чому це важливо? Тому що от має зустрітися Зеленський і Ердоган, і дуже важливо, аби за підтримки Ердогана було заявлено про зрив переговорів з боку Росії. Ну, тому що ви знаєте, яка делегація приїхала, про що з ними можна говорити, домовлятися. А ми знаємо, що Ердоган має авторитет перед Трампом. Вони недавно мали телефонну розмову, і де відчувалося за підсумком цієї розмови, що Ердоган таки має якусь свою позицію, вплив перед Трампом. Він не може про Ердогана говорити, як він дуже часто висловлюється про Україну, цей 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Ну і буквально на час запису вже точно відомо, речник Путіна Дмитрій Пєсков, що Путіна взагалі не буде на перемовинах. Він відповів негативно на запитання, чи буде присутній Путін в Туреччині. Тобто ні сьогодні, в четвер, ні завтра диктатора не буде. Такі от останні оперативні новини. Підписуйтесь, коментуйте, діліться цією розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак.
У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя. Ми всюди, де зручно тобі. YouTube і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що з нами. Дякую, що є. Не підведемо.